Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, п'ятниця, 5 хвилин. І ми поговоримо сьогодні про правоохоронну операцію вчорашню нашої поліції, а також про те, що твориться, що відбувається там в ЄС. Геращенка, Луценка, Янина Соколова, ну щось там зараз якісь підводні камні, або не знаю. Ну, щось там відбувається, друзі. А почнемо ми, знаєте, з вами з чого? А почнемо ми з того, що які колись любимчики Лепс і Басков об'явили, що будуть виплачувати будь-якому російському мальчику, який знищить український танк, по 1 мільйону рублей. Вони просили леопарди і хотіли леопарди. Ну, я думаю, будуть платити за все. А може, просто пропіарилися. Але ситуація така. От хто любив Баскова? Можливо, зараз ваші родичі, діти в танку. І от якщо мальчик російський підіб'є танк, Басков заплатить і Лепс заплатить. Давайте, рюмка водки на столі. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Так от учора, якщо я правильно зрозумів і правильно прочитав, а я прочитав правильно, правоохоронні органи провели обшуки на заправках «Мото». Там, ну, відпрацьовують правоохоронну інформацію щодо збуту фальсифікованого пального, це раз, а також невиплату податків. І, ви знаєте, зразу оголошують підозри. Да? От беруть, везуть в суд, оголошують підозри, все нормально. Я вважаю, що торгувати треба чесно, працювати треба чесно. Фальсифікату не повинно бути. Це наші машини, це ми їздимо зараз, у нас нема можливості там частіше купувати або замінювати запчастини. А коли ці шахраї знову на нас наживаються, так як Пишний в Національному банку, то це, ну, сумно, друзі. Сумно, сумно, сумно. Друзі, я хочу вам подякувати за те, що ви, не дивлячись ні на що, продовжуєте вірити в нашу армію, вірити в нашу перемогу. Так, ми видихаємося, так, хтось вже не хоче, так, хтось каже, кармани в мене болять. По-різному кажуть, хтось каже, там, Ти там вималюєш собі донати. Ну, по-різному люди перестають допомагати, люди перестають вірити в що. А взагалі люди звикають. Я не знаю, чому так відбувається, але ну, у нас два варіанти. Або ми перемагаємо, або сюди зайде Російська Федерація. Повірте, нічого, як ото кажуть, уже все. Ні, друзі, нічого. Ось всі чекали контрнаступ, всі чекали контрнаступ. Є контрнаступ? Замер. Причин багато. Ну, дуже багато причин, чому ось так відбувається. Ми не будемо про це думати, гадати, ми не експерти, ми не різні там конспірологи чи ще що. Просто ми бачимо ситуацію, яка вона є. Вона така напружена. Подивимося, що буде далі. Так от я щиро дякую Рашевській Світлані, величезна подяка. Блощинській Олені величезна, Драбінка Сергію, величезна вам, друзі, подяка за вашу допомогу і за вашу віру. І за те, що ми разом. Йдемо, друзі, далі. Що відбувається в ЄС? Дивіться, спочатку написав Луценко. Ми вже говорили про це, що Луценко написав пост, що давайте не ображати один одного, не обзивати, особливо військових, давайте цінити думку інших, давайте навіть поважати опонентів політичних, ну, щось таке, щось там трапилось. Да? Далі пише от Геращенко, вона вже там писала, що Коцюбайло поважаємий. Ну, якщо ви поважаєте Коцюбайла, то скажіть, чому ви не прийшли на похорон до нього ніхто? Ніхто. Чому ви його хейтили, коли він нагороду отримав, Героя України? Чому ви все це робили? Чому хейтили і хейтите Аліну Михайлову? Чому Пташку хейтили, якщо ви такі герої? Так ось вона пише: сьогодні зробила донат на ще одну добру справу, стипендію імені Дмитра Коцюбайла в Українському католицькому університеті. Від побратимів Дмитра знаю, що він вчився, мовився на лекції. Ну, якась там куклонізм якийсь, а ще раніше вона написала: Марія Подибайла, мама загиблого героя, Не знаю, написала важливий текст з закликом всім зупинитися у взаємознищенні і зосередитися. Знаєте, другий день я спостерігаю за цим всім, навіть третій, як оточення Порошенка вмовляє електорат до об'єднання, до припинення політичних чвар. Чому? Я не розумію. Десятки постів отаких лагідних, добрих, гарних. Не знаю, тобто політична сила сектантського типу порошенківська, да, яка будує свій рейтинг на провокації, на альтернативи, на чим гірше, тим краще, почала щось говорити про необхідність об'єднатися. Ну, щось трапилось. А що може повпливати на Порошенка? Бо хтось дуже серйозно з ними поговорив. Або вже владі це надоїло, і вони серйозно поговорили, пред'явивши всі аргументи. І вони дуже налякані. А може, вони налякались тим, що сталося з Чорноволом. Хоча це, ну, не може так налякати всю фракцію, але тут вся фракція почала ось так от, і партія частично. Ну, і вони почали розуміти, що за їх поведінку, яку вони зараз розкручують, їм може прилетіти. Це якщо влада. Можливо, поговорив хтось з іноземних послів. Можливо, американський, можливо, англійський. Я не знаю, хтось з послів, а може ще і не один посол. І також їм пред'явили ось цю ситуацію, сказали: заткніться, заткніться, просто заткніться. Ну, може бути сміттєвий бак, може, Порошенко уявив себе в сміттєвому баку в оцих висячих штанах і почав притихати. Можливо, показали аргументи, тому що аргументи є. Я не знаю, чому їх тримають. Ну, це вже куди мені до влади і хто я такий, щоб вказувати прокурорам і іншим. Мені тільки хотілося б, щоб він там був. Але робити їм. Друзі, я вам дякую. Будуть гарячі новини. Україна переможе.